Вітаю, шановні! Сьогодні в нас кінець робочого тижня, і ми вирішили зробити не зовсім серйозне опитування, але там, де для нас жартики, для людей на цих опитуваннях на вулицях починається складненьке. Ми вирішили перевірити знання мешканців міста Черкаси. Чи знають вони, скільки заробітної плати отримує депутат Черкаської міської ради? Спойлер! Нуль! Депутати місцевих рад не отримують ані зарплат, ані компенсації. Вони здійснюють свою діяльність в раді на громадських засадах. При цьому повинні поєднувати роботу в комісіях і на сесіях зі своїм основним місцем роботи чи навчання. Отже, зараз ми вийдемо і задамо на вулицях людям запитання, чи знають, скільки заробітної плати отримують депутати Черкаської міської ради.
Скільки, ви думаєте, заробітна плата у депутатів Черкаської міської ради?
Е, приблизно шістдесят тисяч гривень. Ну, щось середнє між вищим, між ста тисячами і, ну, самою низькою.
Навіть не знаю, можливо, тисяч тридцять.
Скільки? Е, тисяч сорок, можливо.
Не знаю, но если Бондаренко ездит на прекрасном джипе, то я думаю, ну штук сто есть.
Ну, велика, дуже велика. Ну, може, тридцять тисяч, може, п'ятдесят, може, сто. А може, скільки вкрадуть, Бог його знає.
Десь п'ятдесят тисяч, можливо.
п'ятдесят тисяч.
Ну, я так думаю, тисяч вісімдесят, не менше.
А чому саме така сума?
Ну, вони ж рівняються на Верховну Раду. А в Верховній Раді, ви ж знаєте, там ціни ще більші. Значить, тут половинка хоча б.
Ну, тисяч сто, напевно. Не знаю, перше, що на думку спало.
<laughs> Офіційна, яка там мінімалка. Ну, тисяч десять.
Ну, десь тисяч тридцять.
Чому саме така сума?
Ну, не знаю. Ну, на мою думку, десь так і, так і повинно бути. Ні?
Ну, виходить так, що сьогодні просто п'ятниця, всі дуже-дуже втомилися і вже чекають вихідних, бо, на жаль, ми не отримали жодної правильної відповіді. Були і цікаві, були і заоблачні суми, якщо чесно, але правда вона одна. Знов-таки повторюсь, депутати міської ради не отримують заробітної плати. Ну, а ми ж з вами ще побачимось обов'язково в ефірах.